Привіт, хвостолюби! Сьогодні про девайси, які змінюють життя. Камери спостереження для улюбленців – це не просто подивитись, що там вдома, а повноцінна система турботи, безпеки й комфорту, коли ви не поруч. І зараз ми поговоримо про три моделі від Petcube, які можна знайти в MasterZoo. Усе детально, по-розумному й чесно. А в кінці розігруємо всі три камери. Почнемо з бази petcube cam. Це компактна HD-камера з кутом огляду 110 градусів, двостороннім аудіозв'язком і нічним баченням. Ви можете не тільки бачити, що робить хвостик, а й говорити з ним через мобільний застосунок. Або навпаки, почути, якщо вдома щось відбувається. Камера має датчик руху й звуку, тож якщо ваш пухнастик почне голосно викликати на допомогу, вам одразу прилетить сповіщення. Запис у Full HD 1080p. Є режим нічного бачення, хмара для відеоісторій та підключення до Petcube Care, сервісу, що зберігає всі записи, фіксує незвичну активність та навіть може повідомити про потенційні незвичні ситуації. Ідеальний варіант для тих, хто хоче надійну базову камеру з фішками за хорошу ціну. Далі petcube cam 360. Це рівень вище. Все те саме, що в класичній Cam, але плюс панорамування на 360 градусів. Тобто ви можете повернути камеру на будь-який кут, просто з телефону. Якщо хвостик пересів із дивану на крісло, не проблема. Камера повернеться і покаже. Додано відстежування руху, коли мурчик рухається по кімнаті, камера автоматично слідкує за ним. Кут огляду тут також розширений до 105 градусів, плюс поворот 360 градусів. Тож ніяка зона не лишається поза кадром. Є підтримка Alexa, нічне бачення, двосторонній зв'язок, запис на хмару – усе те саме, але з більшим контролем і гнучкістю. Це вже не просто камера, а інтерактивний центр моніторингу. А тепер топовий варіант – Petcube Play 2. Це більше, ніж камера, це центр розваг, комунікацій і безпеки для вашого хвостика. Крім повного набору з HD-відео, нічного бачення, двостороннього зв'язку і підтримки Alexa, Play 2 має вбудований лазерний ігровий модуль. Так, ви можете керувати лазером зі смартфона, і ваш мурчик ганятиме за ним по кімнаті, навіть коли ви на роботі. Це не просто розвага, а реальна активність, яка знижує рівень стресу, особливо в котиків, схильних до нудьги і гіперактивності. Кут огляду 160 градусів, звук покращено, якість звуку стабільна навіть при середньому інтернеті. Це камера для тих, хто хоче максимум функцій взаємодії й турботи про свого улюбленця, навіть на відстані. То яку обрати? Petcube Cam для базового спостереження з усім необхідним, просто, надійно, ефективно.
Petcube Cam 360, якщо ви хочете бачити весь простір і мати дистанційний контроль повороту. Чи Petcube Play 2 для тих, хто хоче ще й розважати улюбленця на відстані. Геймінг плюс нагляд в одному пристрої. І тепер головне. Ми розігруємо всі три камери. Так, одразу три переможці отримають свого Petcube і зможуть щодня спілкуватись з хвостиком навіть із-за кордону. Щоб взяти участь, підпишіться на наш профіль, залиште коментар, яку камеру ви б хотіли виграти. Напишіть ім'я свого улюбленця, бо кожен хвостик має бути під наглядом. Смарт-догляд – це не про забаганку, це про турботу, безпеку і спокій за того, кого ви любите. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на канал та жмакайте лапку вгору. Зустрінемось в прямих трансляціях із вашими пухнастими зірками.